Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперських куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжка, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тато, за те, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками й ладаном хата, що гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що ворожу кулю так рано зустрів. Матусю рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть над нами летіла щомиті, що буду наступний думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина? Чи ж знав, що обняти не зможе ніхто, лиш квітами болю цвіте домовина, гіркий подарунок із зони АТО. Матусю, не плач, мені вже не боляче. Своїх побратимів на небі знайду. Живий коридор зустрічає дорога, дорогу, якою уже не пройду. Душа зовсім скоро за обрій полине. Хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю за тебе бився, Україно. Чому ж вберегти не змогла ти мене?